Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Вітаю, друзі, це «Друга кава». Я Андрій Ковальський. Допомагайте, будь ласка, Збройним силам, а також тим, кому довіряєте, тому що війна, ми маємо наближати цю перемогу разом, а також викидати зі свого життя все російське, я в цьому переконаний, зокрема і російський контент, російську музику. На щастя, після трагічних подій, які сталися у 22-му році, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, на щастя, російського контенту стало набагато менше, українського набагато більше, але все одно російський контент продовжує з'являтися в нашому інфопросторі, і ми знаємо, що в топ-100, наприклад, там перепрослуховувань пісень дуже часто з'являються і не лише російськомовні пісні, а й пісні, які створюють росіяни. Що з цим робити? Давайте будемо з'ясовувати з яскравою співачкою та акторкою, яка активно популяризує гуцульську культуру і різноманітність діалектів української мови, все багатство української мови, учасницю національного відбору Євробачення, нашу співачку FIЇNKU. Пані Ірино, вітаю вас.
Дай Боже здоров'ячка вам.
Будемо зараз розмовляти про те, що треба зробити, щоб викинути російське з наших голів, а також інфопростору. Чи справді зменшився, чи відчутно зменшився попит на російський контент от у музиці саме, починаючи з лютого 22-го року?
Ну, значуще, я би сказала. Мені здається, ну, я, правда, живу в такій певній бульбашці, але якщо навіть з неї визирнути, вже я взагалі не чую на вулицях жодної російської музики, це просто моветон. І мені здається, що від малого до найстаршого покоління можуть зробити серйозне зауваження, якщо дійсно почують мову ворога, ще й в плані культури на наших теренах, і це дуже тішить, я дуже щаслива цьому.
Ну, на жаль, в Києві я так само сказати не можу. Дуже часто чую російську мову в побуті, коли мами розмовляють з дітьми, і там в магазинах люди спілкуються між собою російською.
Ну, так.
Це насправді залишилося. Ти, як гуцульська співачка, яка пропагує от багатство, розмаїття української мови, чи відчуваєш ти загрозу від російської музики саме для того, щоб українська мова може не витримати?
Ну, це, власне, завжди так працює. Ми ж всі розуміємо, для чого ми боремося. Ми ж боремося за нашу ідентичність. Це ж не просто війна за територію. І якщо це до сих пір не зрозуміло людям, то це треба частіше нагадувати. Ну, я просто бачу таку тенденцію, як писалися коментарі до 22-го року стосовно моєї творчості, що це «що це за язик, на котором вона говорить». І як зараз, коли люди почали просто інтенсивно цікавитися, що українська мова має безліч діалектів, І, як виявилося, вона дуже різноманітна, і що це показник живої мови, тобто, що нею спілкуються, вона розвивається, вона існує в кожному куточку різна. Показник того, що наша країна дуже велика і цілісна. І ці коментарі просто змінилися з «почему, на каком языке», з «чому не державною». <laughs> Тому це вже теж гріє душу. Але ну, це не початий край роботи, як у нас кажуть. Тобто я на своїй стезі продовжую доносити важливість діалектів, і всі філологи мені подякують за це, і дякують часто. Тому, ну, і мені здається, що набагато легше стало, набагато легше. Ну, такої співачки, як FIЇNKA, би ми, напевно, зараз би не спілкувалися. На жаль, якщо б не війна. На жаль, якщо б люди не звернули увагу на важливість української мови.
Тобто ще так років 5 тому, якщо співачка не виконує хоча б кілька в репертуарі немає українських пісень, то пробитися дуже важко.
Так. Ну, я вам скажу, що і буквально навіть 2 роки тому на топові радіостанції потрапити з моїм діалектом, це було щось незрозуміле. Тобто, якщо навіть крутили там корейських виконавців, то я з діалектом — це щось другосортне, щось таке сільське і щось таке не як наша історія, наша автентичність і наш колорит, а щось навпаки, такими цими радянськими наративами, але я щосили їх вибивала, як тільки могла, ну, яким чином, роблячи діалект популярним, роблячи якіснішу музику і цікавіший контент. І це, і, ну от, все, я це зробила, я цим дуже пишаюся. Сподіваюся, що Гуцулія також.
Ну і ми тобі дякуємо. Ми тобі дякуємо за те, що ти популяризуєш українське.
<laughs> Дякую.
І, на твою думку, є різниця між музикою, яку виконують представники РФ, країни-окупанта-агресора, і між російськомовними піснями, які виконують українські артисти? Ми знаємо, і такі інциденти зараз ще трапляються, що вони продовжують російською співати.
Ага. Ну, особисто для мене це дорівнює. Тобто я взагалі не бачу потреби в російській мові в Україні. <laughs> Я цього, ну, насправді я не можу говорити в плані спілкування в побуті людей і так далі, чи там зміни їхніх якихось думок, але в плані як людини, яка представляє нашу культуру, а музика – це є наша культура, це взагалі просто неможливо, не має бути. Ну, але мені здається, що на це має бути певний закон, який має це регулювати, якщо б це якимось чином штрафувалося і так далі. Тому, тобто, якщо би зараз заспівали українську пісню в Росії, я би хотіла побачити, яка би була реакція їхнього законодавства на такі речі. При тому, що Україна на Росію не нападала. Отакий парадокс. <laughs>
А що ми маємо ми вже що протиставити російському контенту, на твою думку, як фахівця цієї галузі? Чи достатньо української музики?
Безліч. Просто.
Та я коли чую там, що от тому я й не слухаю українське, ну то слухай польське, чеське, німецьке та будь-яке, не знаю, парагвайське, ну тільки не російське, люди добрі, Росія нас вбиває. Я просто не знаю, який є ще такий аргумент, його просто не існує, щоб <laughs> гіршого, ніж зараз відбувається з тим, що робить з нами Росія. Тому українського контенту більш ніж достатньо. Люди активно, просто хто його ще до сих пір не бачить, я не знаю, або сліпі, або настільки, не знаю, одуріли у своїй правоті, що їм просто засліпило очі. Але моя дитина, от в мене 5-річний син, йому було 2 роки неповних, коли почалась повномасштабна війна, він не знає жодного російського слова, жодного російського мультика ніколи не бачив, російської пісні, але він прекрасно розуміє, що це треба перемкнути, мама, бо то москалі. <laughs> Так що це все нормально робиться, і я сподіваюся, наступне покоління не буде знати того, що знали ми, і, слава Богу, ми виростемо краще покоління. Давайте, давайте це робити, давайте старатися всі, кожен куточок України. І у нас буде своя людська держава. <laughs>
А зараз, на твою думку, конкуренція з боку російських артистів ще відчувається? Я знаю, що ти активна в Ютубі, а також як всі співаки на інших стрімінгових платформах. Відчуваєш конкуренцію гостру саме з боку російської музики, російського контенту?
Ні, абсолютно. Ну, я не знаю, можливо, якщо... Зараз український контент взагалі відділився, у нас же, слава Богу, там є всі свої офіси, свої, своє, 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 бо ми ж завжди всі залежали від російських, там, цих всіх монетизацій і так далі. Зараз ми самодостатні, і я просто не переходьте на тих виконавців, і все буде в нас добре.
Ну, алгоритми соцмереж, там, тіктоків, ютубів інколи можуть підсунути, не підсовують тобі?
Ні, у мене ні. Ну, дивіться, хто дивиться, то, напевно, підсовують. Мені не підсовують давно. У мене вже просто Т9 на телефоні по-гуцульськи зі мною говорить. Так що <laughs> чим більше ти то будеш робити. І я просто бачу російськомовний, це Україна, не Україна, мені байдуже. Я це прогортую, ігнорую або навіть блокую. І воно просто не вибиває, от і все.
На твою думку, російська музика може так розмивати українську ідентичність, і особливо це важливо серед молоді, тому що молодь – це найактивніша частина, напевно, українства, яка буде в майбутньому будувати нашу державу.
Та само собою, це ну, для чого воно взагалі нам підсувається інфопростір? Так для того, щоб ми знову говорили, що яка різниця. Це навіть просто люди, просто ігноруйте це, блокуйте, як каже нам всім знайомий <laughs> блогер і активіст, нашої русофобії недостатньо.
<laughs> Так. <laughs> Це тут дуже, дуже влучно, нашої русофобії недостатньо. А Ти, коли створюєш музику, не на що ти орієнтуєшся? На те, щоб люди послухали, чи ти робиш те, що тобі подобається? І іншими словами, ти використовуєш специфічний діалект, який інколи не всі розуміють там слова, хто не знає.
Угу.
А чи спонукає це людей, як ти думаєш, шукати, що означає те слово чи те слово? Тому що я, от чесно, я багато провів часу на заході країни, в мене там батьки, бабуся, дідусь, вони були родом з Буковини, і я там багато часу проводив, і деякі слова для мене знайомі, але навіть я багато слів з твоїх пісень, от ми сьогодні послухаємо пісню, я гуглив, що це означає.
Угу. Угу.
А часто люди шукають значення тих слів, які ти використовуєш.
Та кожен раз. <laughs> В тому то і вся суть. Мені часто пишуть, ну коли вже то буде така українська мова, яку знають всі, але мені не цікаво просто так, розумієте. Я думаю, що загально прийнято українською будь-який артист може написати пісню. От на діалекті нема нікого, і тому, ну, я спонукаю людей до вивчення діалекту, до розуміння таких слів. Правда, штука в тому, що тут від села до села діалект може відрізнятися. І це просто ще раз і ще раз доказує то, що наша мова дуже-дуже різна, і вона поширюється не тільки тут на Гуцульщину, у нас є ще тут на заході і бойки, і покутяни, і лемки, і я їхніх діалектів не розумію, але я так само цікавлюся, це дуже-дуже цікаво. Дуже, ну от, наприклад, скільки авторів, там той самий Стефаник чи Франко писали діалектами, я так само не розумію всіх слів, але це привід поцікавитися, і це дуже прикольно.
У лютому ми вже спілкувалися з тобою, була ініціатива, коли ти підтримувала петицію про те, щоб спробувати заборонити на стрімінгових платформах російськомовну пісню.
Угу.
Чим закінчилося, чи триває цей процес, що і як він розвивається, якщо він розвивається?
Ну, наскільки я знаю, він ще досі триває, там активісти цим займаються. Я бачу тільки, коли мене просто сповіщають, там пишуть повідомлення, що треба ще раз підтримати, я підтримую. Я будь-що про заборону російського буду підтримувати, і робила це до, буду робити після. Ну, тому що мені також тяжко прийшлося взагалі з цим діалектом по житті. Ти приїжджав навіть в той самий Київ, і тебе не розуміли не то, що там діалектом, а просто українською мовою. Тебе просили говорити на нормальному. Тому буду боротися всіма шляхами, якими тільки можу, щоб російське просто зникло, щоб ми просто, це для нас була іноземна мова. От і все.
Зараз в Верховній Раді почали такі з'являтися ініціативи, це, правда, воно ще далеко до того, щоб стало законами, що начебто потрібно було б заборонити більш жорстко російську мову на використання. В нас в публічному просторі її заборонено використовувати, але цього недостатньо.
Угу.
Як ти вважаєш, це не може спричинити якісь, можливо, конфлікти, які серед людей, які тут живуть, які там, от, як ти кажеш, яка різниця і так далі, що от, почему мені запрещаєте?
Ну, мені здається, що ці конфлікти, вони завжди будуть внутрішньо, але українці готові, давно готові. Українці хочуть цього. І так і є, це правда. У мене дуже багато повідомлень з Криму, з Луганська люди родом, які пишуть і говорять, до речі, от як не парадоксально, хтось думає, що у мене, напевно, цільова аудиторія це там Івано-Франківськ, Львів, але ні, моє перше місто – це Дніпро, друге – Харків, третє – Київ по прослуховуваннях на стрімінгових платформах. Тому що людям дійсно хочеться знати більше про себе, про свою ідентичність.
Супер.
Ми кимось є на цій землі. Росія все, що робила, це розмивала нашу національну приналежність, але вона в нас є. Не кожен народ може цим похвалитись. Тому так.
А що для тебе, ну, можливо, воно трошки пафосно звучить, але все ж таки запитаю, бути українською артисткою в Україні, яка воює зараз не лише за свою територію, а за свою ідентичність, культурну ідентичність. Ти відчуваєш якусь певну відповідальність, що це не просто...
Угу. Так, дуже велику. <laughs> Ну, власне, мені здається, що я це в кожній пісні вкладаю якраз цей сенс. Це мати якусь надзадачу і до неї йти. А надзадача в мене, це я вже сьогодні не один раз сказала, щоб російська стала просто іноземною, от і все.
Але дуже часто знаємо, що коли щось забороняється, оце, знаєш, цей заборонений плід, він доволі такий солодкий, що воно може викликати інший ефект.
Угу.
Ти не думаєш, що це може, якщо дуже жорстко забороняти оцю мову, що вона може викликати протилежне, і люди почнуть включати?
Мені здається, що ми далеко не жорстко забороняємо. Ми знаємо випадки, як заборонялася українська, тому я навіть не знаю, як тут сказати, ми вже настільки лояльно, м'яко і спокійно цими кроками йдемо, тому давайте, давайте, люди, давайте скорше рухайтеся.
Абсолютно підтримую. А були до тебе коли-небудь пропозиції заспівати російською або виступити на фестивалях? Ти зараз зрозумієш, куди я зараз хилю. На фестивалях, які влаштовують люди, які мають, скажімо так, російський паспорт, м'яко кажучи, тому що ми знаємо, деякі навіть зараз беруть участь у фестивалях, які влаштовує там громадянка, можливо, і не Росія, але Лайма Вайкуле.
Ага. Ага.
От, чи можливо це взагалі зараз це припустимо це для українців, і чи до тебе звертались з такими пропозиціями?
Ні. Я не знаю, я далеко не та співачка, навіть люди в ту сторону не подумають, бо <laughs> коли я підніму трубку, скажу «Слава Ісу», на тому наша розмова вже обірветься, <laughs> я навіть не продовжу щось.
Тобто навіки слава ніхто не відповість тобі, так?
<laughs> Ніхто не відповість.
Якщо буде...
Це так, як паляниця на початку війни, так що далі сенсу нема ніякого говорити.
І ніколи не зверталися, а якби звернулися, що б ти відповіла?
Ніколи. Та я маю що відповісти, але то в ефірі таке не скажеш.
Ну, так, насправді російське це дуже, дуже, дуже. А ти сказала, що от західні регіони України, Франківщина, ну і там далі, що там російської немає. Це справді так, чи це тільки в тому середовищі, де ти постійно буваєш? Тому що, от я повторюся знову, в Києві це Останнім часом стає все звичніше, я дуже часто чую, особливо коли це не офіційні якісь місця, там магазин, там базар, громадський транспорт, спілкуються російською, на жаль.
Угу. Ні, ну, в нас просто люди будуть робити зауваження, от і все.
І часто таке відбувається.
Якщо навіть так, якщо таке чують.
А як реагують на ці зауваження?
Спокійно. Я навіть за ці всі роки жодного разу не натрапила на таке, щоб був якийсь мовний скандал. Навіть коли хтось розмовляв російською, люди там, вибачте, можна українською? А так, так. От і все. Дуже спокійно.
Ну, це доволі, доволі класно таке чути, тому що от я на заході країни не так часто буваю, але я знаю, що українці роз'їхались по всій, не лише Україні, а по всій Європі, і дуже часто українців важко відрізнити, тому що вони спілкуються не тією мовою.
Так.
Ще раз зараз хочу попросити тебе от представити пісню, про яку я гуглив. <laughs> Нова пісня.
<laughs>
Розкажи, про що вона, як вона називається правильно і чому ти її вирішила написати?
Пісня називається «Афини». І мені от пишуть люди, що вони гуглять, але навіть у гуглі не завжди знаходять це слово. Чат GPT вибиває як Афіни. Думаю, що я ще одну пісню з Віктором Павліком зробила. Афіни, Київ, Істамбул. Афини – це чорниця. До речі, я навіть нормально не знала, що це чи чорниця, чи чорні ягоди, тому що в нас афини – це афини. Все, ми це знаємо, це росте в лісі, чорна лісова ягідка. Це ФІЇНКи, нема пісень про кохання. Я так подивилася свій репертуар, я взагалі про таке ніколи не писала. Але захотіла щось написати таке, тому що воно присутнє в моєму житті вже багато років. Але, звичайно, не хотілося якось так типово написати. І я зайшла через смак дитинства. Для мене це афини. Бо тому що я думала довго, що таке любов, що таке безтурботність, це завжди про дитинство. І от я провела таку паралель, що вічні афини вічно ростуть, там залишилось наше дитинство, і любов – це також щось про щось вічне. Отаке.
Добре, тоді давай послухаємо Афини.
Сучасна музика та актуальні новини.
Київ.
Може, хто знає, як рай виглядає. Може, хто знає, в кого спитати, на що будемо дурно шукати. Якщо є ти, я і Карпати, ми з тобою пройдемо все по плаю, і моя рука в твоїх руках. Дивись, мій миленький, тут я маленько бігала босу по царинках. І немає на світі більше раю, як той, що ти сам собі знайшов. Я його виділа, я його знаю, там і жиє любов.
А там ростуть апни, апни, в лісі за горбом. І то так трапило, трапило, бути нам разом. А там ростуть апни, апни, є дочок смак. То є моє вічне літо на твоїх губах. Може, в тім раю сонце не спить, може, там душі прозорі, кого спитаю, кожний мовчить. Добре, що ми є і гори, ми з тобою пройдемо все по краю, де мрії пилуються в вітрах, де весь мій миленький, тепер наш маленький, бігає з нами по царинках. І немає на світі більше раю, як той, що ти сам собі знайшов. Я його виділа, я його знаю, там і жиє любов. А там ростуть апни, апни, в лісі за горбом. І то так трапило, трапило, бути нам разом. А там ростуть апни, апни, є дочок смак. То є моє вічне літо на твоїх губах. А раз життя є кірки, ягідочки, а з тобою солодкі та як мед. Най там кажуть, хто що собі схоче, ми є вічні, та як сей момент, коли ростуть апни, коли ростуть апни, апни, в лісі за горбом, і то так трапило, трапило, бути нам разом, а там ростуть апни, апни, є дочок смак. То є моє вічне літо на твоїх губах.
Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації. Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.